Багато наших клієнтів обирають готельно-ресторанну сферу, тому що тут можна отримувати від 2600 зелених бруто на місяць. Тож маємо 4 пропозиції в Німеччину на довготривалий період. Розповідаю далі. Перша – це 0831, де у ваші обов'язки буде входити прибирання готельних номерів. Графік 40-48 годин на тиждень і ЗП тут від 2200 до 2800 зелених бруто на місяць. Друга 01234. Робота в кафе, де потрібно обслуговувати гостей, видавати замовлення, прибирати столики та виконувати іншу роботу. Графік 30-40 годин на тиждень і ЗП тут від 1600 до 2300 зелених бруто на місяць. Потрібен досвід роботи на кухні. Третя пропозиція – це 01136. Робота в готелі, де потрібно прибирати номери та виконувати іншу роботу. Графік 40-48 годин на тиждень і отримувати зможете від 1800 до 2500 зелених бруто на місяць. Ну і останній четвертий варіант 01023. Робота в кафе, де потрібно готувати страви та випічку, а також допомагати на кухні. Графік тут 40 годин на тиждень і ЗП від 1900 до 2600 зелених бруто на місяць. Потрібен також досвід на кухні. Тому пишіть номер, який зацікавив вас найбільше, і менеджери вас проконсультують.